Вітаємо вас в ефірі знову ранок, і у нас термінове повідомлення.
Ранкове шоу телеканалу «Інтер» виходить в облозі. На вулиці Дмитріївській цілу ніч чатували кілька десятків людей у військовій формі. А о сьомій годині ранку, коли частина працівників приїхала на роботу, вони заблокували вхід. До насильства, сутичок чи розбірок не дійшло, але тих, хто досі в будівлі, активісти планують взяти мором.
Ми не пропустили працівників, вони намагалися зайти, але ми не пропускаємо, тримаємо блокаду. Ті, хто не витримали сьогоднішню ніч, вони вже повиходили звідти, ми їх назад пускати, безумовно, не будемо. Було два мікроавтобуса, вони приїхали, побачили, що неможливо домовитися, і кудись поїхали.
Запал у блокувальників не згасав. Активісти й далі вимагають закриття каналу або повної зміни інформаційної політики.
Это явно телеканал пророссийский. Что тут может дальше? О чем можно дальше говорить?
На життя під стінами «Інтера» ці люди не скаржаться. Ще пак, у них майже all-inclusive. У меню пельмені, гречка та салати. Кажуть, банкет фінансують виключно волонтери.
Гроші нам на харчі, ну це волонтери взагалі ці харчі нам організовують, ті ж волонтери, які допомагають фронту.
Утім, не відкидають, в акції є замовник. Хто, не знають або ж не хочуть говорити. Констатують лише, що інтереси у них спільні.
Не тому, що не хочу видавати секрету. Я не знаю, хто замовник. Можливо, за цим хтось зверху стоїть, але ситуація така. Нам не важливо, хто замовник, наші інтереси зараз співпадають.
Біля будівлі пожежні та понад два десятки копів. Кажуть, охороняють громадський порядок. У конфлікт не втручаються. Мовляв, офіційної заяви про злочин від «Інтера» так і не отримали. Тож і розблоковувати роботу компанії наміру не мали.
Наразі ми від працівників каналу чи від керівництва каналу ми не отримували ніякої ані заяви, ні усної, ні письмової з приводу того, що хтось блокує їх роботу. Отак от. Якщо немає заяви, ми нічого діяти не можемо. Якщо буде поступати така заява, ми вже будемо розглядати по ситуації.
Самі ж інтерівці коментарів сьогодні не давали. Як з'ясувалося, вели перемовини з організаторами облоги, і до кінця дня їм все ж таки вдалося дійти згоди. Дивним чином це співпало із заявою посольства США в Україні. Дипломати категорично засудили такий вид протесту. Натомість керівництво каналу блокувальникам пообіцяло: протягом п'яти днів мовник змінить свій контент та звільнить директора з розвитку компанії НІС Ігоря Шувалова.
Керівництво каналу пообіцяло, що контент телеканалу буде змінено, що російських серіалів не будуть показувати на телеканалі «Інтер». Про те, що вони кардинально змінять політику телеканалу. Друга вимога, яка у нас була під час цих переговорів, це те, що росіянина, агента Москви Шувалова буде звільнено і е, викинуто з країни.
Натомість офіційна заява телеканалу суперечить словам його противників.
Телеканал «Інтер» ни о чем не договаривался с лицами, блокировавшими работу телецентра, и не вел никаких переговоров с радикалами.
Якщо умови блокувальників виконані не будуть, облогу ймовірно поновлять, але вже обіцяють у більш жорсткій формі. Що може бути жорсткішим за підпал приміщення з працюючими всередині людьми, поки залишається тільки здогадуватися.